Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого порятунку зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй раба Твого ім'я, всю сім'ю його імена, і дім, в якому раб Божий ім'я, та родина його мешкає, назва адреси, і благослови на повне позбавлення, очищення, визволення і знищення всього злого, що зроблено, сказано, задумано чи наслано на шкоду. Господи, Владико, прости беззаконня раба Божого ім'я.
І його сім'ї, святий, прийди і зціли немочі раба Божого ім'я, і його сім'ї імена. Ради імени Твого, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в раба Твого ім'я, всю сім'ю його імена, і дім, в якому раб Божий ім'я, та родина його мешкає, адреса. І очисти від усякої скверни, і врятуй благий душі рабів Божих. Врятуй, Господи, раба Твого ім'я, всю сім'ю його імена, і дім, в якому раб твій ім'я, та родина його мешкає, адреса. На повне позбавлення, очищення, визволення і знищення всього злого, що зроблено, сказано, задумано чи наслано на шкоду, і благослови, Господи, спадкоємство Твоє, перемогу християнам проти супротивників подай і Хрестом Твоїм охороняй їх. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благослови, Господи, раба Твого ім'я, всю сім'ю його імена, і дім, в якому раб Божий ім'я, та родина його мешкає, адреса. На повне позбавлення, очищення, визволення і знищення всього злого, що зроблено, сказано, задумано чи наслано на шкоду. Очисти, Господи, від усякого чаклунства, псування, нашіптування, підкладів, замовлень, нав'язувань, наврочень, погляду злого, від прив'язок до бісівських духів, від енергетичних матузок, від духовних пасток і тенет, від тілесного виснаження, спричиненого магічним впливом. Зруйнуй, Господи, силу темряви, що діяла руками людей, чоловіком, бабцею, молодою дівкою чи іншими слугами темряви, які діють не силою Божою, а силою лукавого. Зроби безсилим, Господи, всяке зілля, що варилося на зло, всяку землю, що засипалася під поріг, кожну сіль, що проклиналася, віск, що лився в темряві, воду, що насичувалась закляттями, голки і цвяхи, що забивали в ім'я, мотузки і вузли, що в'язали долю. Зруйнуй, Господи, усі дії, зроблені на молодий місяць, на початок зла. Знищ, Господи, все, що чинене на спадаючий місяць, щоб занепад, хвороба, втрата не йшла в наш дім, а обійшла наш дім і нас минає стороною. Зверни гнів твій, Боже, на те, що діялося на повний місяць, коли вили, промовляли, підливали зло. Погаси всяке дійство на чорний місяць, що творили у пітьмі при свічках з іменем моїм, родини моєї, з фото, речами, волоссям, кров'ю, їжею, водою. Господи, у Твоїй силі руйнуються всі чорні нитки, у Твоїй правді тане лукавство, у Твоєму імені тремтить темрява. Хай будуть розбиті і розв'язані всі замки, що ставились на добробут, любов, здоров'я, щасливу долю і на життя моє і моєї сім'ї. Розірви, Господи, всі кайдани злиднів, безгрошів'я, хвороб, сварок, безпліддя, самотності, страху і смерті. Господи, хай Твоє світло, як меч вогнений, розтинає кожен вузол, яким зв'язано мою долю, мою родину, дім мій і справу рук моїх. Захисти, Господи, мене, раба Твого ім'я.
і всю родину мою імена, дім мій, адреса, двері, вікна, підлогу, дах, поріг, землю під порогом, від кожного злого доторку, думки, погляду, прокляття і чаклунства. Амінь. Во ім'я Ісуса Христа зникає темрява, во ім'я Ісуса Христа зникає підступ, во ім'я Ісуса Христа руйнуються замки демонів. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, прийди своєю могутністю, як Ти прийшов додому Захея, як Ти зцілив дочку Хананеянки, як Ти визволив біснуватого від легіону демонів, увійди нині в дім мій, адреса, у життя моє ім'я, і душу, і плоть мою, у сім'ю мою імена. І очисти, і звільни нас повністю, хай твій хрест буде на дверях моїх, хай кров твоя буде на одвірках мого дому, хай ніщо, що послане лукавим, не переступить порогу, хай нічого, що несеться злобою, не оселиться в наших стінах. Там, де стоїть твій хрест, хай біжить темрява, там, де ім'я Твоє, хай буде перемога. Словом Твоїм, Господи, зламую всі магічні печаті, затвори і знаки, намазані на стіни, двері, поріг, вікна. Хай розпадеться кожен замок, кожен замовний вузол, кожен намір темний, сказаний, написаний, переданий, подарований, скинутий, підкинутий, уночі на світанку, на повний спадаючий місяць, на чорний місяць, у день похорону, у день народження, у церковне свято, на злидні, на безгрошив'я, на фінансовий крах, на втрату роботи, на блокування джерел доходу, на розпад шлюбу, зраду, охолодження любові, непліддя, самотність, на смерть у домі, несподівану або насильницьку загибель, нещасні випадки, передчасні втрати, на залежність, алкогольну, наркотичну, азартну, душевну, На хвороби тілесні, душевні, психічні, спадкові, загадкові, а саме ті, що не піддаються діагностиці чи лікуванню. Все, що викликає ці нещастя через підклади, наговори, замовлення, вишкрипки, окроплення, краплі, віск, мотузки, вузли, хрести догори ногами, чорні і ржаві цвяхи, яйце, землю з кладовища, сіль, волосся, кров, глину, шерсть, фотографії, речі загиблого, дзеркала, образи, ляльки, тканину струни, голки, мед, мак, зілля, воду з ритуалів, прокльони у вікно, у спину, по сліду, по імені, по вітру, на поріг, на ганок, на двері, на гудзики, через фото, на карти, через поріг дому, через їжу, питво, записки, речі, що залишили на підлозі, або ті, що підсунули злим умислом, усе це, Господи, силою імені Твого, знищ, знесиль, спали, і хай не матиме більше сили наді мною, над моїм домом і моїм родом. Все, що підкинуте, волосся, цвяхи, сіль, яйце, земля з могили, кров і ржа, мотузки, тканини, вода, голки, перо, віск, кістки, насіння, мак та інше, усе, що мовлено вночі при свічках, все це, Господи, силою імені Твого, знищ, знесиль, спали, хай не має воно більше сили, я, раб Божий, ім'я. Відрікаюсь від усякої дії темряви, свідомої і несвідомої, від підключень душевних і тілесних до джерел нечистих. Я визнаю Тебе, Господи, єдиним Господарем мого життя, дому, роду і долі. Господи, закрий усі двері, якими входив лукавий, через нічні страхи, сни, Погані слова, спокуси, прокльони, скарги, ворожнечу, гріхи предків, духовну байдужість, зневіру. Очисти і онови мене своїм Духом Святим, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Амінь. Амінь.